500 тисяч кілометрів пробігу. Цифра просто неймовірна. Саме, друзі, про це ми сьогодні будемо розмовляти, але хочу вам сказати, що знайшли ми цей пробіг через Car Vertical. Замовлений пробіг, перепрошую, заявлений пробіг був щось 220. Замовник каже: Романе, давайте ми відкриємо той Car Vertical. Скидає мені кошти, бо це платно, це треба оплачувати. Я відкриваю, і ми бачимо, є невелике пошкодження в районі 1500 доларів. Це небагато, в принципі, але пошкоджено як ліву сторону і задню. Маю можливість зараз бачити на екранах. Так і по пробігу все сумно. Що саме цікаве, хочу, друзі, наголосити. Car Vertical – це ресурс, який дає можливість подивитися історію автомобіля. Все рівно перед купівлею це треба знати. Як не крути, але краще знати правду, ніж лишитися з гірким обманом. Ну що, мошуємося зручніше, ми розпочинаємо. Хто не підписаний, друзі, це потрібно зробити. Сьогодні для вас знімаємо відео, буде інформація, ціни, все для вас. Поїхали. Також хочу відразу наголосити, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, обов'язково рекомендую цей автомобіль також перевіряти фізично. Фізично це невід'ємна частина, тому що, перевіряючи автомобіль, ви будете розуміти, що саме перед вами стоїть. Їдьте на СТО, беріть з собою товариша, звертайтеся до нас, ми, до речі, працюємо по всіх містах України. Але це потрібно робити обов'язково. І вже після розуміння фактичного стану автомобіля і розуміння історії автомобіля ви будете впевнені, що ви робите правильну покупку. Ну що, давайте будемо трішечки озвучечку робити по інформації. По цінах, до речі, нічого не міняється, ціни космічні. Далі, я кажу, вже немає куди, але вже як є. Весна, до речі, трішки позитивно впливає на те, що бачу більший рух, до нас більше людей звертається із підборами, до речі, по Луцьку. Щось давно я не показував. Покажу вам, там вже ми трішечки автомобілів нашим замовникам підібрали. І приємна статистика по Луцьку, що все-таки люди купляють автомобілі. Тобто, приїжджаючи на ринок, є з чого вибрати, є що купити. Ми на ринку сьогодні у місті Львів на Карбазарі. Давайте ми трішки пройдемося. Kia в кадрі, 3,3 двигун і 12800 вартість автомобіля, 2017 рік, пробіг 99, Car Vertical усім в допомогу. BMW 3 X3 буде правильно, 11300, 12 рік, 240 заявлений, автомат, бензин. Автомобіль на світлому салоні. Ну, я знаю, BMW 3, світленький колір. Виглядає досить таки нарядно, як на мене, друзі. Ви пишіть в коментарях свої думки.
А ми рухаємось далі, і наступний автомобіль – Гольф. Ми знаємо, що є електричні гольфи. Тут звичайний 19 рік, це бензин, 12800, вартість автомобіля. Кросовер на червоних номерах, це автомобіль привезений на фірму, 91 тисяча пробігу, 16 рік, 16200. Ну, якоби все непогано, але детальний огляд пролиє світло на стан автомобіля. 15 рік, 20900, BMW X3, 193 тисячі, щось мені 193, там до 200, там до 100. Маю надію, що продавці чесні і не змотали пробіг, бо по CarVertical, на жаль, ситуація сумна, тому що якщо не ДТП, то пробіг. Іноді буває, що по CarVertical по історії добре, але це не означає, що не потрібно перевіряти фактичний стан. Це автомобіль, який стоїть перед вами. Це також хочу на це наголосити. До речі, цікаву річ вам скажу, в нас зараз була ситуація, також перевіряли автомобіль і скинули мені також VIN-код, потрібно було перевірити, ну все, я відкриваю. І також дивлюся і бачу, що ніби все добре, але є дуже хитра річ. Тобто по CarVertical, коли дивишся, там є 4 параметри, по яких перевіряється, чи не був таксі, страхові випадки, офіціал, чи зафіксований пробіг. Я дивлюсь на офіційний і дивлюся пробіг, до речі, прикріплю, якщо десь під рукою знайду це відео, бо відео звідти я скидав нашому замовнику. І цікаво те, що автомобіль навіть не в Україні, тобто він за кордоном, людина шукає Європу, хоче не биту машину, а там вона бита. До речі, цифри десь будуть в кадрі, бо навіть не пам'ятаю, але ну, суттєво, тобто там нормально битий автомобіль. І стало питання, от вам Європа і не бита Європа, та? Як ми звикли всі казати, що Європа це ж нормально, це битки тільки Америка. Тому будьте уважні. Але саме цікаво, там дуже тонкий момент. Автомобіль привезений в 23-й рік і в 24-му є зафіксовано, як цей автомобіль опустився там з пробігу на 1000. Тобто, розумієте, та? Тобто рік автомобіль поїздив, а вже лічильник зафіксований на 1000 менше. І CarVertical не бачив цьому, ніби невелика розбіжність, але якщо правильно підійти і правильно все порахувати, ми будемо розуміти одну просту річ. Є останній зафіксований пробіг. Потім автомобіль приїжджає в Україну, рік він їздить по Україні, і якимось чином в нього пробіг ще трішечки нижчий став. Ну, ви зрозуміли, та, як воно все працює. Тому, на жаль, хотілося б ситуація, щоб була краща, але таке враження, що тут треба бути, знаєте, як якимось слідопитом, який оце все вичисляє, дивиться, спідставляє. Ну, але це наша робота, тому якщо вас цікавить допомога в підборі автомобіля, допоможемо, наголосимо, на що дивитися, на що звернути увагу, з чим взагалі не зв'язуватися, бо все-таки на ринку є також і нормальні автомобілі, просто потрібно Знайти такий автомобіль для того, щоб розуміти, чи і зрозуміти, що ви купляєте і куди ви рухаєтесь. Ну, давайте будемо йти до Дастера. Що по інформації? 11 рік, 8500, 1,5 дизель, механічна коробка, заявлений пробіг 202 тисячі. Ну, Дастер — це, до речі, така, знаєте, як кажуть, коник, який працює і працює добре. Основне, звичайно, фактичний стан, але загалом, в принципі, це робочі машинки. Вони вартують уваги, якщо ви хочете взяти щось просте, але надійне. 9 рік, 7700, Nissan Qashqai, 180 тисяч, 1,6 двигун. З Qashqai все цікавіше, це більш комфортний автомобіль, на нього треба так і дивитися. Tucson 4х4, 8450 2009 року, 2,0. Туксони себе, до речі, зарекомендували на ринку. Так само Kia Sportage, це прямий конкурент. Досить добрі, досить вдалі автомобілі, потрібно дивитися на кузова. Іноді, чи то неправильне утримання, десь агресивне середовище, іноді кузова є ржаві. Ну, звичайно, ржавий кузов, ви з ним нічого не зробите. Що б ви його там не обробляли, що б ви не робили, і ржа все рівно появиться знову. Тому з тим треба бути обережним. Знову ж таки, кросовер Mitsubishi Outlander 10500 2008 рік. Автомобіль в кадрі, друзі, якщо когось щось цікавить, робимо зупинку кадру, далі мені можна скинути, я цей автомобіль можу вам перевірити. До речі, надаємо послуга перевірка по всіх містах України. Шкода в кадрі, 2016 рік, 10500, це дизель 1,6, 4х4. Серйозний апарат. Хто знає, що за модель, пишіть. Бачите, що з Америки приїжджають які цікаві машинки. 22 рік, 23 500. Бензин, звичайно, що це автомат 2,0. Бензиновий двигун. Audi Q5, 4х4, 12700, 12 рік, 3,0, бензин автомат. Ідемо далі, 14 рік, бензин 2,0, CC, 11900 вартість автомобіля. Є буси на ринку, є, але дивіться, наскільки їх мало. 20 рік, Renault Trafic, 24900, дизель 2,0. Ну, 2,0 дизель це швидше всього буде оригінальний пасажир. Тут багато варіантів, ви собі тут, хто хочете, зробіть зупинку кадру і вже там дзвоніть, дивіться, домовляйтеся. Tiguan 2,0 бензин, автомат, 12 рік, 12650.
13 рік, 19350. 3,0 дизель, автоматична коробка передач, заявлений пробіг 178. Щось вам скажу. Ви знаєте, що серед мерседесів, якщо взяти загалом, такі автомобілі менше крутять, тому маємо надію, що тут ще все добре. Чому? Тому що тут є багато блоків, і ці блоки, ну, щоб всі змотати, це треба, знаєте, як кажуть, мати велику силу волі. 11 рік, 6900, це X7, 2,3, бензиновий двигун. Знову ж таки, непогано все. Бус 9899, 2008 рік, 260 пробігу. Ну, для буса 260 пробігу це дуже мало. Тому CarVertical в допомогу, внизу посилання, за яке можна перейти, отримати 20% знижки. А звичайно, також можна користуватися промокодом ROMA. Так, ми переходимо на наступний ряд, 16 рік, 18550. Audi S-Line була в кадрі, тепер Peugeot 7500, 11 рік, це дизель автомат, 282 тисячі заявлений пробіг. Виглядає на правду, бо коли там 180, воно якось так собі. 10 рік, 230 пробігу, 8500, Peugeot, 3008, читаю інформацію з листочка, який нам надають продавці. 10 рік, 10350, Кашкай, 2,0, бензин, автомат, 212 тисяч заявлений пробіг. Ну давайте по колу глянемо, до речі, в цікавому, правда, кольорі. Він такий не просто якийсь там мокрий асфальт, він такий як з золотистого кольору, але приємного. А колір має значення. Ідемо далі. 2008 рік, ціна договірна, 2,2 дизель, класично, але автомат. 343 тисячі заявлений пробіг. Land Rover 12 року продається за 15 700, 2,0, бензин, автомат, 136 пробігу. Ну просто красота. Електричний Mercedes 16 рік продається за 10 450. Ну, якось так. Бачимо, що це європейська версія, тому що на тканині. Американська версія цього Мерседеса тільки на шкірі. Там комплектація може бути різна, але автомобіль на шкірі. 16 рік, 7250 Зоя, 24 кВт, 51 тисяча. Це досить таки доступний гарний пробіг, якщо він такий і є. До речі, в Зойках, в ліфах дуже легко крутиться пробіг, тому будьте обережні. 16 рік за 7650 на сьогоднішній день можна придбати ліф.
Щось американське. За 13 950, 18 рік, 95 тисяч, 1,6. До речі, цікава річ. Америка, якщо заявляють пробіг, то в принципі цей пробіг, ну давайте так, не на 100%, але там на 85%, що він є дійсно такий. Тому тут якась є своя правда в цьому. Kia Sportage 2,4, бензин, механіка чи автомат? Автомат пишуть, ну молодці. Все гарно написано, а я читаю, де галочка стоїть. Бачите, як воно все є. Nissan Leaf 15250 19 року. В червоному кольорі, звичайно, досить гарно виглядає. Дивіться, який дизайн. Такий, знаєте, як Nissan Juke, от переїхав цей дизайн сюди. Але це, в принципі, гарно і симпатично. Карти, до речі, дверні залишилися від попередника. Вони тут виглядають цілком адекватно. 14 рік, 13300, Passat, дизель, автомат 2.0. Ну, DSG дизель, тому перед купівлею уважно перевіряйте цю коробку. 23 тисячі, 23 700, Tesla трієчка, 24 тисячі пробігу. Ну, заявляють, що без підкрасів Long Range. Можливо. Nissan, що у нас? Я думаю, це Nissan Rogue. 16 рік, 12800, 2,5, бензин, автомат. А це Nissan Rogue, я бачу по опису, це класично американський автомобіль. Бо X-Trail, бачите, Rogue пише, бо X-Trail це все було би по-іншому. Так все непогано, ніби все на своїх місцях, але детальний огляд, друзі, вам пролиє світло на ситуацію, тому перевіряйте обов'язково. 16 рік, 11300, Fiat 500X. Бензин, газ присутній, це все, я думаю, ви встигли побачити. А ми йдемо далі до Mazda. Mazda 3 в червоному кольорі для дівчинки, 16300, 19 рік, 103 тисячі. Все класно. До речі, автомобіль привезений із США, майте це на увазі. Це непогано, просто наголошую. 2004 року, 3999, автомат. Ось такий цікавий автомобіль. Хто впізнає? Бачите, з такими виконання такого задка, так би мовити. Ну, це дуже рідко, але є, і воно трапляється на ринку. 14 рік, Passat 2.0. Друзі, ми підходимо, до речі, до логічного завершення. А підходячи до логічного завершення, я хочу наголосити, що усі, хто не підписаний, вам рекомендую це зробити, тому що в нас все про автомобілі, ви завжди будете в курсі свіжих подій. Також активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і ви не пропустите саме цікаве. Ну і, звичайно, піднімаємо палець вгору. Бачу, глядачі в нас є, а пальців вгору в нас мало, тому, друзі, обов'язково піднімайте, це мотивує робити свіжі відео для вас. Бережемося, всім гарного настрою.